А президент Франції Еммануель Макрон оголосив про створення міжнародного реєстру збитків, яких Росія завдала Україні від початку війни. Про це французький очільник заявив на саміті Ради Європи в Рейк'явіку. Його штаб-квартира буде в Нідерландах. У ньому фіксуватимуть докази шкоди та позови про відшкодування збитків або поранень. Реєстр буде відкритий для фізичних і юридичних осіб, а також для держави, включно з регіональними та місцевими органами влади. Еммануель Макрон також закликав Раду Європи посприяти створенню ста е, психологічних центрів, які б допомагали постраждалим внаслідок агресії Російської Федерації.
Рада Європи хоче підтримати Україну та допомогти їй задокументувати зловживання, вчинені Росією.
Je pense au bombardement d'infrastructures civiles, au viol utilisé comme arme de guerre, au meurtre, à la torture généralisée, aux déportations d'enfants ukrainiens.
Я маю на увазі бомбардування цивільної інфраструктури, зґвалтування, що використовуються як зброя війни, вбивства, тортури і депортації українських дітей.
À l'occasion de ce sommet, le Conseil montre de nouveau la voie aux côtés des victimes de l'agression en créant aujourd'hui un registre international des dommages causés par l'agression de la Russie contre l'Ukraine.
На цьому саміті задля допомоги жертвам агресії ми створюємо міжнародний реєстр збитків, заподіяних Росією. Я закликаю всі держави приєднатися і активно сприяти його розробці.
J'appelle tous les États à y adhérer et à contribuer activement.